СБУ та Нацполіція викрили на Житомирщині двох медиків, які вимагали хабар з пораненого воїна Збройних сил України. Співробітники Служби безпеки спільно зі слідчими Національної поліції блокували корупційну схему вимагання грошей за підтвердження та продовження групи інвалідності, яка діяла в одній із комунальних лікарень Житомирщини. Досудовим розслідуванням встановлено причетність до бізнесу на інвалідності посадовиці лікарсько-консультативної комісії медичного закладу та лікаря-травматолога цієї ж установи. Фігуранти, зокрема, пообіцяли закрити питання із продовженням третьої групи інвалідності воїну, який отримав вогнепальні осколкові поранення під час захисту батьківщини та мав усі медичні показання для її продовження. Спочатку секретар ЛКК, до якої військовий звернувся із необхідними медичними документами, скерувала його до лікаря-травматолога. Оскільки у пацієнта була відсутня обов'язкова довідка про проходження курсу стаціонарного лікування, яке необхідне для прийняття висновку, медик запропонував її виготовити за 10 тисяч гривень. Після повторного візиту травмованого військового до посадовиці лікарської комісії вона висунула йому ще одну ділову пропозицію. Аргументуючи перспективою ліквідації інституту МСЕК в Україні, жінка запропонувала воїну пролобіювати екстрений розгляд його документів на засіданні медико-соціальної експертної комісії. Продовження групи інвалідності строком на 2 роки фігурантка оцінила у 2000 доларів США. Після одержання військовослужбовцем довідки підтвердженням МСЕК про інвалідність оперативники СБУ та слідчі поліції провели невідкладні обшуки за місцем роботи проживання фігурантів кримінального провадження, під час яких вилучено речові докази, які підтверджують їхню протиправну діяльність. На підставі зібраних доказів фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Нині вирішується питання щодо відсторонення фігурантів від посад.